Вітаю, друзі! Мене звати Євген, ви на каналі Grafix. Якщо не підписаний, то підпишіться, будь ласка. І сьогодні в цьому відео ми будемо порівнювати порошкову фарбу і рідкі якісь фарби. І якщо про порошкову фарбу ми вже багато розповідали, який там процес, як це відбувається, ну, звісно, є якісь виробники фарби, і е, у деяких вона дуже якісна, у деяких не дуже якісна, ну, це взагалі так. Тут хочемо нагадати, що наша компанія Grafix є офіційним дистриб'ютором порошкової фарби е, турецького виробника. Це дуже якісна фарба. То в рідких емалях тут вже багато чого є розповісти. Тут не тільки фарби є різні, але і різні методи, як її наносити. Наприклад, якщо взяти автомобілі, як їх фарбують, ну, наприклад, на заводі, то це дуже складний процес. Але то завод, давайте поговоримо про те, як фарбують люди удома у себе. Якщо потрібно щось пофарбувати, то, ну, як ми це робимо? Купляємо якусь фарбу у банці, або дехто купляє у балончику якомусь, і пензлик, валик, мо, якось пофарбували і нормально. Додамо сюди ще й той фактор, що не всі вироби, не всі речі можна пофарбувати порошковою фарбою. Так, ми говоримо про те, що порошкова фарба дуже якісна, не така й дорога сама процедура фарбування, і фарба не така дорога, можна щось фарбувати, але не все. Ну, звісно, якщо у вас якийсь виріб або це щось дерев'яне, то це не можна фарбувати, або пластик, або ще щось таке. Якщо метал, то можна фарбувати. А також буває, що щось настільки велике і стаціонарне, металеве, що це теж не можна фарбувати порошковою фарбою. Наприклад, гараж, мов у вас металевий стоїть, і от як ви його будете фарбувати порошковою фарбою. А, або це може бути паркан. Так, у когось паркан дерев'яний, наприклад. Ну теж не будеш фарбувати його порошковою фарбою. Він може і металевий, але вже укопаний у землю і, ну все, стаціонарно стоїть, його теж будете фарбувати рідкою емаллю. І я вже казав про автомобілі. Але тут деякі елементи теж можна фарбувати порошковою фарбою, і це теж буде дуже хорошо. Я, наприклад, собі, пам'ятаю, якось фарбував багато деталей, коли збирав мотоцикл. Так, там бак або ще щось ми фарбували рідкою емаллю, але якісь там металеві деталі, а там їх було дуже багато, все це ми фарбували порошковою фарбою. Також, якщо ми говоримо про порошкову фарбу і рідку фарбу, то порошкова фарба, їй не потрібно якось довго сохнути. Деталям, які пофарбовані порошковою фарбою, треба трішки просто охолонути і все, і можна їми користуватися, це вже тверда і міцна фарба. А якщо ми кажемо про якусь е, рідку емаль, то їй потрібно дуже довго сохнути. І якщо ми говоримо про щось там, ну, якусь там емаль Пе Еф сто п'ятнадцять, оцю, яку саме більш хто бере, щоб щось пофарбувати дешево, то вона може сохнути не тиждень і не місяць, мо і більше. І поки вона сохне, її можна подряпати дуже легко. А якщо ми говоримо про фарбу у балончиках, то так, звісно, вона дуже швидко сохне, але шар, який ви наносите, він такий тонесенький, ну дуже тонесенький. І також його дуже легко подряпати і здерти просто цю фарбу. Отже, тепер тести. І що ж ми будемо тестувати? Ну, звісно, в мене дуже багато різних речей, пофарбованих порошковою фарбою, і я навіть знайшов якісь там елементи пофарбовані, які можна подряпати і подивитися, наскільки вона міцна. Але якщо казати про якісь деталі, пофарбовані е, рідкими фарбами, то в мене, ну не знаю, практично нема нічого пофарбованого рідкими фарбами, таке, що я можу взяти. Тому я взяв якусь фарбу у банці, пензлик, якусь металеву деталь і якось її пофарбував. Але перед тим, як її фарбувати, звісно, знежирив, а потім ще пошліфував, а потім тільки фарбував. Але вона сохла, ну, всього два дні, і це небагатий час, і, ну, вона ще не окріпла, розумієте. Тому тести, ну, такі. Я вже казав, що фарбі треба дуже довго сохнути, окріпнути, і потім тільки вона буде якоюсь там міцною. Що стосується впливу води або вологи, яка є в середовищі, на вплив виробів, які пофарбовані порошковою фарбою або пофарбовані емалями якимись рідкими, то тут все залежить від того, як це пофарбовано. Порошкову фарбу теж можна пофарбувати не дуже якісно, десь там не дофарбувати, і там з часом появиться якась ржа. Те ж саме стосується і до якихось елементів, які пофарбовані рідкими фарбами, теж, якщо не добре пофарбувати, то там теж десь буде ржа. Ми, до речі, фарбуємо так, щоб фарба була усюди. А якщо десь там помічаємо, що ми щось не дофарбували, в нас є контроль якості, то потім це все дофарбовується, перефарбовується, а потім тільки відправляється вам. Отже, якщо вам потрібно щось пофарбувати і воно не стаціонарне і не настільки велике, що не поміститься у нашу піч, яка сім метрів завдовжки, тож дуже велика піч в нас, то це можна фарбувати порошковою фарбою. І якщо навіть ви не знаходитесь там, де наше виробництво, а воно зараз у Харкові, планується ще у Львові, то все ж таки можна відправити поштою, як я колись робив, відправляв свої елементи з мотоциклу і мені фарбували їх. І, звісно, в нас є дуже багато різних кольорів фарби, є і різні там текстури, антики, глянець, мат, все є, все знайдемо і пофарбуємо. Ну майже все. Май, давайте будемо чесними з вами, майже все можна знайти. На цьому у мене все. Дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на цей канал, посиланнячко там от є під цим відео. І що ще? Якісь соціальні мережі теж є, Instagram, TikTok, Все є. Все, па-па.